Доброго дня, Миколаїв. Сьогодні у нас дев'яте листопада, листя падає. Ми стоїмо ще на ногах покамість, поки що. І у нас сьогодні проходить збір айви. Хоча зазвичай ми збираємо, коли перші приморозки айви, але дівчата дуже бояться холоду і вирішили зірвати її трошки раніше. Ось так виглядають зірвані плоди наші. І ось так їх іще. А, хотів збрехати показати. Бачите, з цієї сторони нема, вже обірвали. А з цієї сторони лишилось. Така у нас деревинка. І ще там у нас вдосталь зростає така деревина. Ну, не сильно ми полюбляємо айву. Он, он бачимо на верхівці, як гарно, скільки її там ще айви, як вона гарно в'яжеться, але, ну, чомусь, не знаю, у мене асоціюється, чи як там по-українськи сказати, скажіть правильно. Айва колись в дитинстві у нас там на вулиці бабусі однієї росла, і ми були малі, і ми бігали, он бачимо, скільки айви. Коли було холодно, до неї вона майже на вулиці росла, ну, в дворі, а гілки йшли. І отакі ми недобрі крали ту айву. І вона була смачна. Ну, чи то в дитинстві так було смачно, чи дійсно вона була така смачна. Зараз у нас айва не така айвова, не така смачна, але, але, але вона дуже гарно родить. Бачимо, он. Я її, чесно говорячи, не обробляю нічим. Не від шкідників. Десь, можливо, коли обробляємо садок, щось там попадає. Але вона зростає у нас і так, сама по собі. Гілочка, ось хто помітив, там пропала, вона пропала, тому що вона через забор перетерлась, забор обтерся, і вона засохла. Це не хвороби. Все. Так що такі справи. Ось такі у нас врожаї. Листопад проходить, садок опадає. Сьогодні ми копаємо саджанці кизилу, які завтра у нас йдуть на відправку. Вони напиваються водички. Все вони поп'ють водички. Сьогодні якраз хмарна погода. Садок у нас потрошки поливається. Котики, як завжди, нам допомагають. Ось так виглядають наші саджанці. Кизилом, будь то було про айву, а тут попаде про кизил. Накопані з такою шикарною кореневою системою. Все в нас гарно зростає, хвойники у нас є. Абрикоси на наступний рік звертайтесь, дай Боже, будуть. Інжири наші вже померзли, гранати наші достигають. Актинидія обсипалась. Наші улюбленці фундучки гарно будуть плодоносити в наступному році. Все, все буде добре, коли кожен буде займатися своєю справою і робити в цьому світі те, що він найкраще вміє, і не заважати більше нікому. Дякуємо воїнам за чисте небо і за змогу працювати на цій землі. Дякуємо їм, що вони нас охороняють. Тримаємось.